Ми є тут, на цьому місці трагедії, щоб обійняти наш зранений Тернопіль, щоб вас обійняти, дорогі рідні, близькі, тих людей, кого тут вбивча рука від нас забрала. Більше трьох десятків загиблих, між них шестеро діточок, майже сотня тяжко поранених. Ми хочемо просто сьогодні побути з вами, щоб ви знали, що ваша церква вас любить, що ваш біль є болем всього тіла Христової церкви, як в Україні, так і на цілому світі. Нехай цей розділений біль хоч трошки стане легше. А Господь Бог нехай своєю любов'ю дозволить нам все відбудувати, все відновити. А тих, кого вже немає між нами, нехай прийме у свої вічні обійми люблячого Бога і Отця. І всім загиблим подасть вічну пам'ять.
Вечная память, вечная.